В Охтирці відбулась нарада стосовно теми медичної реформи та варіантів подальшого розвитку медзакладів. На жаль, про що саме йшла мова та якої позиції притримувався кожен із присутніх, нам невідомо, адже на початку наради голова Охтирської райради Леонід Клизуб та депутат Сумської облради Павло Роженко попросили нашу знімальну групу покинути приміщення.
Була дуже важлива для нас нарада, адже державою доручено районним державним адміністраціям разом з обласними державними адміністраціями сформувати пропозиції до Міністерства охорони здоров'я відносно майбутнього лікарень, які бачить сьогодні місцева влада, да, на місцях. І сьогодні до Охтирської районної державної адміністрації нас запросили, ну, Тростянецьку лікарню, мене особисто як міського голову, інших представників самоврядування з Охтирки, з Великої Писарівки, для того, щоб обговорити якраз пропозиції, як бачать головні лікарі майбутнє своїх закладів, і також як бачить влада, да, майбутнє своїх закладів. Про що мова? Мова про те, що в цьому році з 1 червня вступають в дію, вибачаюсь, з 1 липня вступають в дію новий закон, який прийняли, і лікарні будуть ділитися на кластерні, надкластерні і загальні. А також можуть бути лікарні, які взагалі не мають статусу ніякого, а просто діючі лікарні, які, на жаль, якщо не попадуть в кластерність, надкластерність або в загальну список цих пріоритетних лікарень, ці лікарні будуть, скажімо так, обмежені в фінансуванні на ремонти, на придбання обладнання від держави. Тому для нас, ну, для громади, яка вже скільки років вкладує в Тростянецьку міську лікарню своїх коштів на ремонти, на обладнання, на підтримку лікарів, дуже важливо, щоб ми були, ну, як мінімум загальною, але чи можемо ми поборотися за кластерну лікарню? Да? Чому ми не можемо бути кластерною лікарнею? Це лікарня багато широкого профільного, аніж там просто терапія, неврологія і так далі, більш широкого спектру медичних послуг. Такою лікарнею ми прагнемо бути. Звісно, ми ставимо перед собою це завдання, перед нашими медиками і активно розвиваємося в цьому напрямку. Ну, наприклад, у нас є якісне інфекційне відділення, у нас є сьогодні починається робота по реабілітаційному відділенню, у нас є робота по фіброгастроскопії, це шлунок і там все з ним пов'язано і так далі. Тобто багато цікавих напрямків ми розвиваємо, ті, які виходять за межу загальної навіть лікарні. Але в постанові чітко зазначено, що загальною може бути лікарня, якщо населення цієї громади не менше, ніж 40 тисяч населення, орієнтовно. У нас 27 тисяч населення, ну майже 28 тисяч населення сьогодні в Тростянецькій громаді. Тобто ми загально не попадаємо. Але тоді якою ми можемо бути? Чи згодні ми з тим, що нас залишать просто лікарнею, от навіть без статусу, да? Просто лікарнею і так потихеньку самі помирайте, скільки там ви витримаєте і тому подібне. І тому саме сьогодні це говорили.
Охтирка представила своє бачення, як вони бачать. Звісно, вони себе бачать як центр району і бачать себе кластерною лікарнею, назвав головний лікар якісь там свої показники лікування і так далі. Звісно, ми відповіли на це певними своїми пропозиціями, що територія нашої лікарні не менша, ніж територія Охтирки. У нас є класне окреме інфекційне відділення, пам'ятаєте, коли був ковід, де лікувалися ахтирчани, в тому числі в Тростянецькій лікарні, вона визначена була пріоритетною профільною лікарнею по лікуванню ковіду. Також у нас сьогодні величезна кількість інших відділень, які загалом складають 13 тисяч квадратних метрів площі. І от оці показники ми говорили, в тому числі, що ми на трасі Суми, Полтава, Харків, що через нас іде залізниця, і з Кириківки, наприклад, дуже добре доїхати. Між Лебедином і Тростянцем, і далі на Семереньки і на Солдатське буде ремонтуватися дорога, яка стоїть в державному плані Т-1913, Т-1923. Тому оці всі переваги ми називали як такі переваги, ну, скажімо так, географічного розташування, бо ми покриваємо весь район повністю, починаючи від Боромлі, закінчується Великою Писарівкою і так далі, оцю 60-кілометрову зону доступності, як це говориться по постанові. Крім того, ми називали те, що дуже важливо, що сьогодні держава говорить про такі речі, як енергоефективність і безпековість. У нас сьогодні під лікарнею є достатньо місця для сховищ. Да? Під лікарнею є галерея цілі, де можна із відділення в відділення попадати, не виходячи навіть взагалі на вулицю. Що це теж унікальна ситуація. У нас сьогодні на даху лікарні вже встановлено більше 100 кВт електроенергії. Ось найближчим часом ми запускаємо другу чергу, і лікарня переходить повністю на автономність в електропостачання. Лікарня забезпечена трьома видами палива – дрова, газ, а також генератори, які можуть давати також енергію. Тобто ми працюємо і в цьому напрямку. І ці всі показники ми говорили, ну, звісно, медичні показники, звісно, про лікування хворих, про пологи, які до нас приїжджають із інших населених пунктів, скажімо так, говорити, ну, не говорити, а лікуватися хворі. І оці всі показники ми обговорювали, звісно, з погляду на те, чи відповідає це тим, ну, прописаним державою нормам по багатопрофільній лікарні, іменно якою може стати сьогодні Тростянецька лікарня як кластерна лікарня. Ну, знаєте, чи дійшли ми згоду до чогось? Ну, як ви думаєте, якщо сідає три лікарні – Ахтирська, Тростянецька і Велика Писарівська. Велика Писарівська, до речі, не претендує на статус кластерної, вони розуміють, що вони, ну, скажімо так, на самому вістрі Сумської області, там на півдні Сумської області біля кордону, їм важко охопити весь район, і вона менше за потужністю, але Велику Писарівку не влаштовує навіть те, що вона не буде загальною, бо нема 40 тисяч населення. І вони просили, щоб їх залишили лікарнею прикордоння, але такої нормативної бази немає сьогодні в постанові. І тому в мене була пропозиція наступна, що давайте всі разом від Охтирського району звернемося до Сумської обласної державної адміністрації, від самоврядування, від Охтирської районної адміністрації про відтермінування цієї постанови, як сьогодні це відтермінували в Луганській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій областях. Цей експеримент по новому етапу медичної реформи не буде провадитись. І мене підтримали колеги з Великої Писарівки, що дійсно це дуже коректна, ну, така пропозиція, бо сьогодні точно не на часі займатися реформуванням, коли фронт, коли обстріли йде прикордоння, коли гинуть люди, коли кожного дня вибухають авіабомби, снаряди і так далі на різних селах і в Білопільщині, і біля Великої Писарівки і так далі. І тому оці всі моменти ми проговорили сьогодні, щоб, ну, скажімо так, яку мати позицію свою від району. І вирішили не зосереджуватися ні на жодній якоїсь пропозиції. В протокол записати всі три пропозиції. Тобто перша пропозиція – відтермінувати цю реформу. Друга пропозиція – Охтирка пропонує себе як кластерну лікарню, ну, зрозуміло, да? Тобто вони бачать себе центром району, зрозуміло, вони сьогодні опорна лікарня. І третя пропозиція – це наша пропозиція Тростянця, все ж таки статус опорний, не опорний, а статус кластерної лікарні залишити за Тростянецькою лікарнею, яка має певний набір тих послуг, які нема в Охтирці, наприклад. Да? В Охтирці гірше інфекційне відділення, в Охтирці гірше пологове відділення, на жаль, для них. Да? В Охтирці гірше сьогодні і нема взагалі послуги по цій фіброгастроскопії, дуоденоскопії і так далі, у нас вона розвинута. І тому Охтирку ми предлагаємо залишити загальною лікарнею. Це не позбавить ахтирчан жодних видів послуг, не реформує лікарню, не скоротить жодного лікаря, не забере в них обладнання, яке їм давала держава до цього часу. Але в них є сьогодні навколо них 40 тисяч населення. В принципі, в самій Охтирці є там майже 37 тисяч населення. Тобто вони мають право бути загальною, і тоді в нас буде дві лікарні, які з державою матимуть стосунки. Тобто Тростянецька і Охтирська. А клієнт вибирає, де йому краще лікуватися, де йому краще народжуватися. Бо основна суть реформи все одно лікарня ходить за клієнтом, да, за пацієнтом. Пацієнт вибирає, в якої лікарні лікуватися. Якщо ж ні, це не скорочення абсолютно.
Ну, тобто для лікарні це ніяка.
Охтирська лікарня від цього не постраждає жодним чином. Тобто вона може так далі, наприклад, там загальна лікарня має можливість, повинна мати певні відділення, да, там обов'язково, там неврологію, терапію, пологове, там ще якісь, але може розвивати і інші напрямки, наприклад, кардіологію. Те, що є в Охтирці, нема у нас. Хай воно буде. І тоді наші хворі можуть їхати в Охтирку. Да? Але якщо на там шлунок лікувати, в Охтирці його немає, фізично немає, реабілітації в Охтирці немає. І, напевно, ближчим часом не буде. Ми зараз цей напрямок розвиваємо. Давайте ще раз повторюся, вернуся до пологового чи до того самого інфекційного відділення. Ну, воно явно краще в Тростянці боксовано, аніж звичайна палата. Тут треба бути, ну, коректними в цих розуміннях, да, що для пацієнта це краще.
І не говорити там, що краще для чиновника. Чиновникам тут менше, треба взагалі чиновників слухати, да? Тобто, що краще для пацієнта. І в цій ситуації, в такому випадку, якщо ми так пропонуємо від області, да, Тростянецька кластерна, а Охтирка загальна, то в нас дві лікарні йде в реформу далі, і дві лікарні буде підтримувати держава. Якщо ж Охтирка кластерна, а Тростянецька ніяка взагалі, тобто просто лікарня, без статусу, без нічого, самі виживайте. Да? Самі що хочете робіть, самі виживайте, держава взагалі нічого давати не буде. Це означає, що в Охтирському районі тільки одна лікарня впаде під державну підтримку. Це пацієнтам краще? Ні. Вони матимуть вибір, ну, майбутнього десь профіля і лікування? Ні. І в кінці кінців це є, скажімо так, задоволення тих принципів реформи, які сьогодні, ну, ставить перед собою президент, уряд, Міністерство охорони здоров'я? Ні. От тому ми і дискутували по цьому питанню, і, в принципі, як я сказав, вже дійшли до тої, ну, спільно дійшли в дискусії до тої згоди, що давайте не чітко не писати, яка яка, сформувати всі три пропозиції, повторюся, відтермінувати цю реформу, бо вона явно негативно впливає на Великописарівську громаду. Далі по Тростянцю і по Охтирці не вирішувати, хай воно буде. Охтирка залишається хай загальною зараз, вірніше, не загальною, а лікарнею опорною, яка вона зараз є. Тростянець далі розвивається собі спокійно, да і все. Закінчується війна, після війни побачимо, коли вже не буде підривів мостів, про що наводила приклади сьогодні голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. Вона говорила: слухайте, в мене підірваний міст там за якимсь селом, і там взагалі не можна проїхати, люди взагалі відрізані, як ми будемо добиратися? Давайте, якщо, не дай Бог, щось трапиться з містком через річку Ворскла, да, цей, що зараз понтонний, якщо його там десь щось там ремонт або що, попадуть хворі ну, на лікування з Боромлі, Тростянця в Охтирку, на якесь там хірургічне втручання і тому подобне? Ні. Тому треба зберігати відділення в Тростянці, хірургічне і інші профілі. От над цим ми, в принципі, дуже активно говорили. Загалом спілкування більше години. На жаль, на підвищених тонах іноді, бо ми побачили, скажу чесно, я побачив, ну, провокації з боку охтирського голови, образи, якісь такі звинувачення, ну, якісь, ну, знаєте, неприємно чути і бачити, коли людина постійно просто бере і, ну, обріхує Тростянець або Тростянецьку громаду і каже, там неправильні цифри, неправильні дані, що у вас там 15 тисяч населення, що ви там взагалі ніхто, що ви там чуть ли не село якесь і так далі. Знаєте, чути другому міському голові, ну, неприємно такі речі. Навіть у нас стався певний конфлікт із Павлом Петровичем, і, знаєте, я навіть не очікував, що він почне руки розпускати. Ну, якщо людина розпускає руки, значить будемо говорити по-мужськи. Що нам довелося в кінці кінців зробити, постукали один одного кулаками трошки, але це таке, чоловічі розборки, да? Ну, я розумію, що на будь-яку неадекватну реакцію, яка буде в мій бок іти, я буду відповідати так само. Я буду відповідати вимушений так. Тому що я бачу, ця людина взагалі неадекватна, він просто от, ну, стоїш, не спілкуєшся, він починає там тебе кидатися кулаками. Це ненормально, розумієте? Або в людини вже катушка з'їхала зовсім, і він, ну, не слідкує за своїми там вираженнями, за якимись там речами, людину ображає. Його от задача просто-напросто от провокувати людину. Це не рівень міського голови, але якщо він так хоче, будемо з ним отак от і спілкуватися. Якщо він думає, що він зможе там зненацька когось там стукнути, не вийде. Отримає у відповідь. Отака ситуація. Тому трошки навіть там почубилися із Павлом Петровичем, але це наші такі чоловічі розборки. От така сьогодні відбулася нарада.
Після завершення наради наша знімальна група так і не отримала жодних коментарів від очільника району та інших присутніх. У свою чергу Юрій Бова повідомив, яким став результат наради.
Результат: районна державна адміністрація Охтирського району сформує протокол. Ми почитаємо, чи всі наші пропозиції увійшли якісно в протокол. Ми матимемо ще право написати окрему думку в цей протокол. І фактично він піде до Сумської обласної адміністрації. Сумська обласна адміністрація до 1 травня повинна сформувати свою позицію відносно того, як вони бачать, які вони бачать. В принципі, якщо вони бачать нас загальною лікарнею, навіть не дивлячись на те, що там у нас 27 тисяч населення в нашій громаді, а не там 40, ну окей, це вже щось. Да? Тобто це не просто статус, да? Просто ніяка лікарня без статусу, без нічого. Тобто ми бачимо себе в реформі, ми бачимо чіткий план розвитку нашої лікарні. Ми зараз працюємо дуже активно над реабілітаційним відділенням, будується модульна поліклініка разом з німецьким проектом GIZ, і там буде шикарна сучасна поліклініка із всім самим сучасним обладнанням, УЗД-кабінетами і іншим обладнанням, яке нам німці купують нове. Не беушне десь там за 20 років вже десь воно використовувалося, а нове обладнання. Сьогодні після неї піде ремонт реабілітаційного відділення. За ним вже йде проектування другої черги реабілітаційного відділення, це корпус з водними процедурами. Ми над цим вже працюємо. Паралельно ми працюємо над тим, щоб разом з державою зробити повне утеплення всіх будівель, поліклініки, дитячого цього відділення, інфекційного корпусу і так далі. Теж нам німці дають 100 тисяч євро, зараз почнуться з роботи буквально в червні, в липні по утепленню вже інфекційного відділення. Тобто лікарня працює над тим, щоб ми чітко маємо певну стратегію. І по неї зараз працюємо, по цій стратегії. І от в цій ситуації просто випасти взагалі з державної політики, ну, не маючи жодного статусу, ну, це точно не в інтересах Тростянецької громади, однозначно. Тому ми наполягатимемо на включення нас в якийсь статус. Звісно, як я сказав, ми себе бачимо в статусі кластерної лікарні, тому що, і коли глянути на карту Тростянецького, вибачаюсь, Ахтирського району, ми покриваємо чітко весь район. Чітко весь, вплоть до того навіть частину Лебединщини. Якщо траса зробиться між Лебедином і Тростянцом з часом, я думаю, що вона зробиться за 3 роки, то якщо там десь щось трапиться в лікарні в Ахтирській, вибачаюсь, в Лебединській, вони можуть приїхати до нас, до Ахтирки їм далі. І дорога буде зроблена ідеально, тому можемо тут підстраховувати один одного. І от саме головне, я повторюю ще раз, суть реформи, щоб клієнту було краще, щоб Людина вибирала, де йому лікуватися. А не йому сказали: ні, тільки одна лікарня, вон там держава її бачить, от туди їдь лікуйся. А гарні там умови чи погані там умови, нікого це не цікавить. Це не сенс реформи. Сенс реформи – наближення послуг до пацієнта і більш швидке надання медичної допомоги. Говорила, наприклад, екстрена служба. Вона каже: я взагалі тоді не уявляю, як мені екстренкою це все закривати. Бо сьогодні з якогось села називала Великописарівського району, треба добиратися 2 години до Ахтирської лікарні. 2 години екстренкою. Довезуть цю людину чи ні? Тому дійсно я підтримую Людмилу Бирюкову в тому, що вона сказала, що ну слухайте, ну якщо ми там людину на місці не підлікуємо, не приберемо з неї цей важкий стан, то в принципі тоді ми можемо далі вже вести чи в Суми, там, чи в Тростянець, чи в Охтирку, але стабілізувати хворого треба в Великописарівській лікарні. І моя позиція сьогодні: жодну лікарню не можна втрачати. Бо, знаєте, лікарі не народжуються так швидко, дуже, ну, заново професійні, да? Їх дуже важко вчити, важко шукати. І утримати їх на прикордонні значно важче, ніж сьогодні втратити їх, і вони поїдуть там за кордон десь чи на Західну Україну. І тоді що? Ми залишимося взагалі без лікарень. Бачимо, що сьогодні там в інших країнах Європи люди до лікаря записуються за 2-3 місяці. Ми хочемо цього дійсно? Ні. Я думаю, що хоче людина прийти, і тільки в нього є звернення, він одразу приходить до лікаря і максимально швидко його приймають. От в цьому сенсі, і мені здається, реформа повинна реалізовуватись, а не в закритті, чи хай там громада сама утримує, а держава типа її не бачить. Ну, якщо громада сама утримує, ні в одної громади не вистачить коштів, ні у Тростянецькій, ні в Великописарівській, бо на сьогоднішній день бюджет нашої лікарні, ну, в сотнях мільйонів, ну, більше сотні мільйонів гривень коштів. Тому це нереально просто бюджет громади повністю весь віддати і взагалі прибрати транспорт громадський, закрити бібліотеки, заклади спорту, там, культури і всього іншого. Не можна такого робити. Тому от, сьогодні дуже виважено треба робити рішення. І повторю ще раз, залишати Охтирський район з однією лікарнею, яка держава бачить її підтримку, ну, я б так би не робив би. Давайте останній приклад. Пам'ятаєте, була партія регіонів і був такий голова адміністрації Чмир Юрій Павлович. От він тоді бачив, що тільки Охтирську лікарню треба ремонтувати. В неї вкладалися кошти в вікна, в утеплення, там щось там купляли якесь обладнання дороговартісне. Ви всі відчули цю реформу? От на собі хтось відчув її, що там покращилося, що люди почали кращі послуги отримувати? Ні. Але тоді був один пріоритет – Охтирська лікарня. І все. І інші лікарні не бачили. В Тростянецьку не влажувалося нічого, і так само не вкладалося коштів і в Великописарівську лікарню. От тому ситуація. Тому чим більше піде лікарень в реформу далі, а краще, щоб держава, ми давали, до речі, теж такі пропозиції до Міністерства охорони здоров'я, щоб оцей показник 40 тисяч зменшити до 20 тисяч. Тоді і Велика Писарівка, і Тростянець становляться загальними лікарнями, далі спокійно працюють, розвиваються і, ну, скажімо так, конкурують один з одним за послуги кращі для пацієнта. Оце головне сьогодні, щоб ми навчилися і наші лікарі навчилися працювати заради задоволення пацієнта. Все інше – то все емоції.